Я обожнюю дивитися тіктоки. І іноді тіктоки займають дуже багато часу. Тобто я можу зайти буквально на п'ять хвилин, а вийти вже через дві години. Так, це погано, але з іншого боку ми розуміємо, що зараз живемо у світі, де є шорти, тіктоки і рілси. Тому я пропоную разом з вами дивитися тіктоки, але мати з цього користь. Приклад – вчити польську мову. Ми будемо з вами дивитися польські тіктоки і вчити польські слова одночасно. До речі, мене звати Вікторія, я репетиторка польської і викладаю польську мову для початківців. Тому, якщо хочете доєднатися до моєї спільноти, можете підписатися на мої канали тут. А ми починаємо. Так, що я перше для вас приготувала? Я вчора спеціально дивилася всі тіктоки, які лайкала, вибирала польські тіктоки, і мене найбільше зацікавив один, який був про імміграцію в тікток іспанця, який викладає польську. Але він був присвячений полякам. Що ж за тікток, спитаєте ви? Давайте подивимося. Спочатку ми подивимося тікток, а потім будемо розбирати його на шматочки. Я буду записувати вам важливі фрази, а ви їх будете, звісно, вчити і запам'ятовувати. Взагалі, я перший раз роблю подібний формат, тому якщо вам зайде, будь ласка, залишіть сердечко і напишіть якийсь коментар, який буде підтримувати мій канал. Ну і, звісно ж, придасть мені більше мотивації, щоб робити наступні відео. Бо спонсором цього відео була моя учениця і моя пані психолог. <laughs> Починаємо.
Polacy powinni siedzieć w Polsce. Brzmi absurdalnie, prawda? dziewięćset tysięcy Polaków mieszka w Anglii, osiemset siedemdziesiąt tysięcy w Niemczech, milion w Kanadzie i dziesięć milionów w Stanach. Ludzie wyjeżdżają za lepszą pracę, lepszym życiem, większymi pieniędzmi, z miłości, z pasji, z marzem. A jednak w kraju, z którego miliony ludzi wyemigrowały, znajduje się jakiś inteligent, który mi napisze.
Wypierdalaj do siebie.
Ciekawe, bo to ci sami, którzy często zbierali truskawki w Holandii, pracowali w warsztacie w Niemczech albo sprowadzali auta ze Stanów. A jeśli nie oni, to ich brat, kuzyn lub najlepszy kumpel. Więc pytam, hipokryzja czy ignorancja? Bo zazdrość? Wątpię, nie jestem lepszy od nikogo. A jeśli ktoś z innego kraju nauczył się twojego języka, zintegrował się swoją kulturą i ciężko pracuje, okaż trochę szacunek, a nie, że robisz mu boom. Bo wiesz, co to znaczy być emigrantem.
Ну, такий от відос. Я розумію, що ця тема дуже драматична для українців, особливо для тих, хто саме живе в Польщі, оскільки час від часу можна почути від поляків, типу, такі подібні ось слова «їдьте додому, що ви тут робите і скільки можна тут взагалі сидіти». Так, ми подивилися з вами цілий тік-ток, ви бачите, що тут було дуже багато слів і е, він дуже швидкий. <laughs> Тому зараз спробуємо розібратися з кожним. Дивіться, він починає тік-ток «Polacy powinni siedzieć w Polsce». Запам'ятайте, що Polak – це він, Polka – вона, а разом Polacy. Brzmi absurdalnie, prawda? Brzmi – це звучить, тобто звучить абсурдно. Так, потім у нас ідуть, боже, числівники. <laughs> Числівники – це окреме кохання. Подивіться, дев'ятсот тисяч поляків живе в Англії, так, дев'ятсот тисяч.
osiemset siedemdziesiąt tysięcy mieszka w Niemczech. Пам'ятайте, що Німці – це назва країни, в Niemczech – в Німеччині. Потім, скільки там? Мільйон в Канаді. Канада в Канаді і десять мільйонів в Станах. США або Сполучені Штати, то U S A або Stany Zjednoczone. Польською, так і так. І виходить, що цей молодий чоловік каже, що люди, вони виїжджають, так, виїжджають за lepszą pracą, lepszym życiem, większymi pieniędzmi, тобто за кращим життям, за більшими грошима, за кращою працею, або просто з, з мілощі, так, з пасії, з мажень, або їдуть, тому що вони мріять про цю країну, тому що їм подобається пасія, так, це пристрасть, мілость, кохання. Дуже багато поляків виїжджають за кордон. Так було, так є і так буде. Тому дуже дивно бачити, коли серед поляків знаходиться така людина, яка пише: «Zawsze możesz wrócić do Hiszpanii, jak nie pasuje, spierdalaj do siebie, może kuchnia afrykańska spasuje». Якщо ви думали, що тільки українцям достається на горіхи, то, як бачите, іспанцям теж достається. І іспанець каже, цікаво, але зазвичай це кажуть люди, які самі збирали колись полуницю в Голландії, так, збирали truskawkę, pracowali w warsztacie w Niemczech, тобто на С Т О. А якщо не oni, то їх брат, кузен. Тобто тема імміграції, вона стосується, ну, може, не кожного поляка, а, але кожен знайомий, брат, сват, кум кудись виїжджав. І, на жаль, українців зараз це теж стосується. Багато моїх знайомих виїжджали теж тоді або до Москви, або до Польщі. Потім, після того, як почалася війна, звісно ж, більшість виїжджала вже до Польщі. І, наприклад, батько моєї подруги їздив на заробітки, наші однокласники збиралися на навчання до Польщі. Це було дуже розповсюджено. Ну, а, звісно, після того, як почалася велика повномасштабна війна, кількість емігрантів настільки зросла, що мама не горюй. І це не тому, що люди не хочуть жити в Україні. Ні, це не завжди так. Люди, перш за все, думають про себе, про свій комфорт, про свою безпеку. І тому оцінювати когось, типу, чого ви сюди приїхали, це взагалі таке собі. І ось людина питає, хіпокризія чи ігноранція? Тобто це або лицемірство, або це невігластво. Тобто настільки люди не відстрелюють взагалі, не відслідковують причинно-наслідкових зв'язків.
Він каже, nie jestem lepszy od nikogo, тобто я не є кращим, ніж хтось, так? Якщо хтось вивчив мову, так, nauczył się innego języka, zintegrował się z inną kulturą i ciężko pracuje, okaż trochę szacunku. Тобто, якщо хтось постарався, то, будь ласка, вшануй це. Просто вшануй. Bo wiesz, co znaczy bycie migrantem, бо ти знаєш, що таке бути іммігрантом. Ох. Давайте почитаємо коментарі, що написали там люди під цим відео. Давайте зараз ТІКТОК. О, де був цей відос? Де був цей відос? О! Знаєте, цей відос набрав двісті п'ятдесят тисяч переглядів. Тут загалом українці зібралися під, під Тіктоком. Mm. Людина написала: «Każdy, kto przyjeżdża do Polski i pracuje, szanuje nasze zwyczaje i tradycje, uczy się języka, jest mile widziany». Ну, то ясно, блін, як всюди. Всі, хто приїжджає до Польщі, працює, шанує наші звичаї, традиції, вчить польську, приємно бачить. Так. Zazwyczaj piszą to osoby, które na, najdalej były w miastach wojewódzkich. Часто це кажуть люди, які дійсно ем, не мають якогось широкого погляду на світ. Тобто вони просто в замкненому якомусь середовищі, рідко десь подорожують, десь виїжджають. Чим більш людина відкрита до світу, тим якось вона легше на це все реагує. Наприклад, я живу зараз у Вінниці, тут дуже багато людей з Індії. І ви знаєте, мені якось все одно. Просто люди. І мені все одно, звідки вони. Якщо вони нормально себе поводять, якщо вони вчаться в наших університетах, якщо вони вчать мову, взагалі вивчить українську мову, це ще гірше, ще складніше, ніж вивчити польську, ви розумієте? Тому що там у нас ще наголоси стоять де хочуть. <clears throat> Тому дуже важко. Masz zupełną rację, przepraszam za moich rodaków, za których mogę się tylko wstydzić. Mm. Бачите, ну, звісно, є адекватні люди, звісно є. Masz sto procent racji. Mnie widok obcokrajowca, który mówi po polsku, leje miód na moje serce. Mm. Бачите? A szczególnie jeśli jest bielszy niż Nutella. O Boże. <laughs> O Boże. Все, давайте не будемо тоді такі собі коментарі. Дивіться, ця тема дуже така вразлива, і я думаю, що кожен з нас, кожен з нас, українців, так, хто живе в Польщі, наприклад, може з цим стикнутись. Що робити? Хм. Я вам хочу сказати, що в кожній країні є придурки. Люди недалекі. В Україні, в Польщі, в США, всюди, всюди, бо люди всі різні, і не треба кожного міряти по одній мірці. І зазвичай оце от спірдалей на Україні говорять люди недалекі. Люди недалекі, як сказав наш вельмишановний пан з відео, що це кажуть люди, які просто або лицемірні, або невігласи тотальні. Що робить? Як відповідати? Або ігнорувати, тому що якби ви нічого з цим не зробите просто. Для чого вступати в суперечку з людиною, яка тебе просто не почує?
Що нам ще радить чат джі пі ті? Що він написав? Pierwsze, z dystansem i ironią. Oj, jakie to oryginalne. Nie słyszałam tego już milion razy. Не знаю, чи це добре розв'язання проблеми. Ну, типу, нам так запропонував чат джі пі ті. Так, друге, що він запропонував з культурою і спокоєм. A co ci w mojej obecności przeszkadza? Mieszkam tu legalnie i nie mam zamiaru nigdzie się wybierać. Naucz się szacunku, bo karma wraca. Hm, chyba to ciekawe. I czwarte, zupełnie ignorując. Czasami najlepszą odpowiedzią jest brak reakcji. Takie osoby często szukają uwagi i prowokacji. Ну, це, власне, те, що я казала, так? Що я помітила? Я вже викладаю польську десь п'ять років. Мені рідко, вже рідко кажуть про те, що хтось там десь сказав оцю фразу. Зазвичай всі радіють, всі підтримують, стараються допомогти, але іноді проскокує. І проскокує, до речі, з різними людьми. Тобто це може бути як із людиною, яка працює на заводі, так і з людиною, яка має, не знаю, бізнес і отримує стільки грошей, що вам і не снилось. І це так дивно за цим спостерігати. Напишіть в коментарях, чи ви зіштовхувалися з подібною ситуацією і що ви робите, як ви реагуєте на такі слова від деяких людей. Ну і це все. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалося і ви навчилися цікавих слів. До речі, стосовно слів, ви можете скачати важливі слова у файлі, можете побачити, внизу є посилання на Google Диск. І це все.